І всім привіт! Я сьогодні граю зі своєю сестрою.
Всім привіт.
Ми сьогодні зіграємо в зомбі школу. Я вам хотів її показати, але в мене якби така проблемка була. Добре, сідаємо в автобус. Бігаю, побігаю. Я побігаю по автобусі. Ні, я вийшов. А, ні, я теж буду грати. І так, загрузка в нас йде. Оце в мене по-русски написано, я вам так і досі не показав, мабуть, як русське зробити. Я вам сьогодні покажу на початку. Дивіться, показую. Нажимаємо сюди. Settings. Отут вибирайте мову. Російська, бо української нема. І біжимо до школи. Тут є всякі каталки та круті штучки. Провіряти можна лише червоні ша... шафи. Потім там тележка прибиральна. Ми її візьмемо. Так, пластир. Взяли. Аптечка. Три аптечки у нас. Так. О, тут пончик. Забрали пончик. Так, і зараз ми вибираємо. Пропустити клас чи йти до класу? Ну, я думаю, йти до класу, але ще одні шафи ми перевіримо. Так, шафи. Шкафчики. Зараз. Аптечка. Це дуже добра аптечка. Бо нас можуть укусити зомбі, коли ми будемо з ними битись. І у нас буде потрохи пропадати здоров'я, якщо так. Ну, ви зрозуміли. Зараз треба свою парту знайти. Моя парта в кінці. От подивіться, де моя парта. Подивіться, де моя парта.
Сядь за свою парту, де написано "лови Тосіко". Найди, де "лови Тосіко" написано. Добре. Все. Сидимо за партою, я телегу потім стиру. Але є один мінус, вона перекидається. Треба їздити акуратно і не врізатись. Так, це спікер якийсь. Чи якийсь. Ми назбирали один бинт, п'ять аптечок і один пончик. Найменше допомагає пончик. Бо їжа лікує не дуже, я скажу. Ось ця моя сестра їздить тут, веселиться. Телегу, я бачу, ніхто не вкрав, так що я її вкраду. Так. Хто ж відкрив вентиляцію? У нас зараз буде вибір. Вчителька приходить. Хто відкрив вентиляцію? Розказати, должны ли мы рассказать учителю, который открыл вентиляцию? Я думаю, що ми маємо це оставити в секреті. І да, я вмію читати по-русски. Це дивно, бо я українець, але я вмію читати по-русски. Отак можна мої в очі подивитись. Вони не моргають. Отак я виглядаю всередині, в мене там пусто. Мене тільки що було п'ять тисяч предметів. Можливо, ви це бачили, а можливо, ні. О! Бачите? Можна отак в різні номери ставити їх. В різні номери. Але хай пончик буде третій. Добре, виходимо з класу. Ми все перевірили. Ракетний стільчик хтось залишив. Це що, не наш? І ми не можемо на нього якби сісти? Знайшли проблему. Телегу вже вкрали. Отдай телегу нам.
Як на цьому стілі покататись? Зараз ми перевіримо одну штуку. Чи можна себе закрити в шафі? Так, це можливо. Але тоді ви будете дуже близько, вас будуть показувати. Але сховатись від зомбі — це не найкращий варіант. Дивіться, зараз від першого лиця я зіграю. Заходимо в шафу, нажимаємо на двері, і ми закрились. Ось зверху видно навіть. Можна подивитись тут. Так, в какой класс мы должны пойти? Идти в класс науки, идти в класс истории. Ну, я думаю, що нам потрібно йти в клас науки. Пішли в клас науки. А, клас науки там? Отут у нас в нас буде завалено. Потім. І так, від вашого вибору змінюється історія. Тут два боси. Є директор, а є поліцейський бос. Дай покататися. Дайте хтось покататись. Я за цю гру ні разу не катався. Тут стільчика теж немає. Хтось мені дасть покататись. О! тридцять минут спустя. Так. Що тут? А? О, телега! Не, мені не телега досталась. Що мені? Що мені дали? Що мені дали? Мені цікаво. Що мені дали? Чого всі на стульчиках літають, як сумасшедші? Добре, буду пар- паркурити по столах. Паркурим по столах. Тепер сюди. Може, биту візьмем? Ні, зараз не можна.
О. Так, тут столова. Да. Так. Разместите доски на окнах, чтобы получить, чтобы защитить школу. А де доски? О, бачу доски. Якби в мене був стільчик. Треба все заколотити. Всі вікна. Доски. Быстро вікна. Біжу. Давай, допомагай мені. Отут тазик. І хто не знає, як я заколочую, дивіться, берете доски і отут підходите до вікна і нажимаєте місце планка. Там, де не заколочене вікно. Зараз нормально сяду на телегу і поїду заколочувати вікна. По-нормальному. Так, тут врізався цього. В класі заколотили? Ну, хто в класі заколочував? Звісно, ніхто. Я єдиний, хто вирішив це зробити. От час підходить до кінця. І так біжимо, біжимо. Нам потрібно бігти. Біжимо, їдемо, робимо все. Але нам треба туди, щоб озброїтись. До нас їде, їде дехто. Не дуже добра людина їде. Прибиральник бос їде до нас. Король зомбі.
Так, іди в ванну, тут пише. Ну, я знаю, де ванна. Так, це столова. О, нам ще підказують. Вона тут на початку, але треба там, де оцю тазичку брати. Отут. Їдемо сюди. Заїжджаємо. Все, ми заїхали сюди. Нас відкинуло кудись. Я взагалі застряг в землі. Зараз покажу, як це виглядає. Я постійно так застряю. Чотири часа спустя. Я досі сижу. Ні, я якось хожу. Ні, я не хожу. Я просто виліз. Е, мою телегу хтось вкрав. Поверніть мені телегу мою. Взагалі-то то моя. Поверніть мою телегу, я сказав.